Цікаві факти про число 8. Вісімка – це єдине натуральне число, у якого сума залишків при розподілі на всі натуральні числа менше за нього, дорівнює самому числу. Цифра 8 стоїть у ряду 4, 8, 15, 16, 23, 42, яке з'являється у серіалі «Залишиться живим». Він нібито має незвичайні властивості. Число 8 використовується в інтернет-сленгу. Воно замінює букву тета, використовується в татарській, казахській, бурятській, монгольській та інших мовах. Це слід враховувати під час читання відповідних текстів. Якщо в Європі щасливим число є сімка, то в Китаї це вісімка. Справа в тому, що на кантонському діалекті воно звучить так само, як процвітання. Недаремно Олімпійські ігри в цій країні відкривали о 8 годині 8 хвилині вечора 8 серпня 2008 року. Через схожість вісімки і знака нескінченності багато хто вважає, що це той самий символ, але перевернутий. Однак це не так. Просто написання числа нагадує цей знак. Вісімкою в альпінізмі називається страхувальний елемент, який використовується у спорядженні. Назва отримана через форму у вигляді 8. Також ця назва в народі має модель автомобіля ВАЗ-2108. Розмір шахівниці дорівнює 8 на 8 квадратів. 4 білого і 4 чорного кольору. Також на простому калькуляторі вміщується лише 8 цифр.